Всім привіт-привіт, я вас вітаю. Ми сьогодні з вами традиційно робимо перегляд. Подивимося, що нам принесе цей тиждень з першого по сьоме січня. Так, у нас розпочався новий дві тисячі двадцять четвертий рік. От, вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте подивимося, в чому ви знаходитеся зараз, так? Зараз ви такі, знаєте, як наче в балансі, намагаєтесь зберігати помірність в емоціях, в, в роботі, так? І а, як наче тако, знаєте, все навколо вас також так трошки зупинилося. Що принесе вам цей тиждень? Цей тиждень може принести емоційні такі а, незадоволення. Тобто будуть такі моменти, які можуть вас не задовольняти, і через них ви можете так занурюватись в себе. Достатньо багато можете на себе навантажити. Енергії у вас надмірно багато. Ви такі достатньо харизматична людина, яка може вести за собою, яка може реалізовувати свої плани, але через якесь надмірне перенавантаження може виникати отакий емоційний збій. Давайте подивимося в роботі, так, цей тиждень, що принесе в робочих моментах, так? В роботі багато планів, які ви будете намагатись реалізовувати, будете намагатись дуже швидко рухатись, якісь перед вами з'являються нові а, цікаві ідеї, цікаві шанси, які необхідно буде зловити та використати. Що в особистому житті, так, цей тиждень може нам показати? От в особистому житті така якась закритість, знаєте, така ізоляція, коли хочеться побути в собі, десь помедитувати, позайматися якимись своїми справами. Як наче того розвитку, якого б ви хотіли в особистому житті, ви можете не отримати на цьому тижні. Може виникнути бажання, знаєте, піти з ситуації, відійти від ситуації, якесь таке розчарування. Хочеться наповнення, але ви цього можете не отримати. Але не отримати можете чому? Через власні страхи, через власні якісь тривоги, через власні внутрішні стани. Тому не звинувачуйте свого партнера, а покоперсайтесь у собі та подивіться, чому саме ви так реагуєте, чому саме ви хочете так відокремитись. Давайте глянемо пораду, так, на цей тиждень. Порада на цей тиждень. Зверніть увагу, будь ласка, на своїх близьких людей, вони готові вам допомогти, готові вас підтримати. От, як то кажуть, відкрийтесь їм, тому що ви їх до себе близько не підпускаєте, як наче так на витягнуту руку. От, і не спішіть зараз, не спішіть зараз реагувати достатньо, знаєте, таким якимось незадоволенням. Будьте щирі і чесні з собою та вашими близькими людьми.